На Луганщину вже доставили виборчі бюлетені, на Донеччину частково, повідомили в Ц В К. Також від сьогодні їх почали розвозити в регіони. Процес триватиме два дні. Не виключено, що бюлетені доставлятимуть і в переддень виборів. У Ц В К нагадали, через війну голосування на Донбасі не відбудеться у близько десяти виборчих округах.
Голосування попередньо має відбутися на п'яти округах Донецької, Луганської області, а також на одинадцяти округах Донецької області. Ми починали з десяти, зараз одинадцять. Вирішується питання, що почала працювати і дванадцята комісія по мірі того, як забезпечується безпека.
Також у Ц В К спростували інформацію деяких політологів про начебто надруковані півтора мільйона надлишкових бюлетенів, які використовуватимуть для фальсифікацій на виборах.
Виборчі бюлетені виготовляються з проставленням номера округу на кожному бюлетені. І друкарським чином також само представляється номер виборчої дільниці і вид цієї дільниці. І цей виборчий бюлетень не можна застосувати не лише на іншому окрузі. Цей виборчий бюлетень не можна застосувати навіть на будь-якій сусідній дільниці цього ж таки округу.